Трохи більше одинадцяти мільйонів гривень на діяльність міської військової адміністрації зі зростанням майже вчетверо порівняно з поточним роком. Проєкт програми з таким фінансуванням з бюджету громади Чернігова на прийдешній дві тисячі двадцять четвертий винесла на погодження виконавчого комітету ем ве а двадцять третього листопада. За словами першого заступника Брижинського Віктора Бистрова, розроблялася вона на основі передбаченого штатного розпису у тридцять сім співробітників. В цю суму входять видатки на зарплати, що прирівняні до посад місцевого самоврядування, оплату комунальних послуг та інші витрати на утримання.
Штат тридцять сім, він заповнений не буде. Станом на сьогодні він заповнений менше, ніж на третину, і до кінця року ми не збираємось збільшувати його суттєво. Що буде наступного року, покаже час і покаже результати нашої співпраці.
Зазначимо, що відповідно до законодавства структуру і штатний розпис міської військової адміністрації затверджує начальник О В А. Цьогоріч на її функціонування рішенням сесії від тридцятого березня з міського бюджету було виділено три мільйони гривень. У вересні областю в ем ве а ввелися додаткові штатні одиниці. Йшлося на засіданні. Позиція виконуючого обов'язки очільника Чернігова в цьому питанні незмінна. В умовах, коли в муніципалітеті зменшують асигнування на утримання міста спочатку для посилення підтримки Збройних сил України, а потім через вилучення до держави військового пе де еф о, що майже дорівнює всьому бюджету розвитку, до витрат потрібно ставитися економно. Наразі профільне управління працює над головним фінансовим документом дві тисячі двадцять четвертого, враховуючи останні зміни в законі та суттєве зменшення дохідної частини. І нині його пропозиція – закласти ресурс лише на діючих тринадцять співробітників ем ве а, а решту коштів за потреби залучити з державної казни. До того ж, невідомо, скільки ще триватиме воєнний стан, а військова адміністрація створюється фактично тільки на цей період.
Я свою позицію з цього приводу публічно висловив декілька днів тому, вона не міняється, але треба розуміти, що у нас, ну, створена вже військова адміністрація, це рішення Верховного Головнокомандуючого. Відповідно, ми там теж як місто не можемо там залишити їх без грошей і без фінансування, тому що, ну, вже так склалося, що вона є. І сім програми, цифру ми залишаємо те, що ви вказали, але робимо правку. Бюджет Чернігівської міської громади не більше п'ять і п'ять мільйонів гривень і додаємо джерело фінансування державний бюджет України.
Проєкт програми із запропонованою правкою члени виконкому підтримали одноголосно. Далі її розглядатимуть депутати на сесії і, власне, остаточно визначатимуть об'єм коштів на утримання ем ве а. Ломако додав, що з приводу фінансування додаткових штатних одиниць або виділення на них субвенції міська рада звернеться до Кабінету міністрів. Зі свого боку це може зробити і сама військова адміністрація. Письмово звернеться в о міського голови і до Дмитра Брижинського щодо звіту про діяльність і подальших планів, аби громада знала, що робиться за її кошти.
Було б логічно, Віктор Едуардович, щоб на сесії виступив, ну, бажано начальник військової адміністрації, якщо він не зможе, то ви як перший заступник, З якимсь звітом про роботу військової адміністрації з лютого двадцять третього року по вже буде грудень двадцять третього року за десять місяців, з пріоритетами на наступний рік, для того, щоб депутати розуміли, голосуючи за ці декілька мільйонів гривень, ми, вони визначаться, скільки там, чи одинадцять, чи вісім, чи п'ять, е, розуміли, яку користь чи яку взагалі роботу громада міста отримує за ці кошти. Можливо, як кажуть зараз активісти під стіною міської ради, ці одинадцять мільйонів, можливо, краще направити дійсно на дрони. Ну і більше буде користі. Це будуть визначатися депутати.
Ще одна пропозиція, озвучена цього дня в контексті військової адміністрації – частково збільшувати свій штат за рахунок прикомандированих людей із військових частин, правоохоронних або інших структур, адже тоді вони виконують ті ж самі функції, але отримуючи заробітну плату по своєму місцю роботи. Як це робиться, до прикладу, в Києві. Від перших днів існування Київської М В А жоден її співробітник не утримується з коштів міського бюджету, каже Олександр Ломако.
В умовах, коли у нашого міста, як у всіх інших міст, забирають всі гроші на гору, то баланс між чиновниками військової адміністрації, які утримуються за кошти громади міста і які утримуються за кошти не громади міста, він може бути в сторону міського бюджету. Це було б справедливо. Це таке прохання до вас, якщо є можливість залучати додаткових спеціалістів, якщо вони вам будуть потрібні, не за рахунок коштів бюджету міста, і це було б ваша, як мешканця міста і депутата міської ради, посильна допомога міському бюджету в цьому плані.
Нагадаємо, Чернігівську міську військову адміністрацію було створено указом президента сьомого лютого дві тисячі двадцять третього. Як неодноразово зазначав її очільник Дмитро Брижинський, задля покращення безпекового середовища, цивільного захисту та підвищення обороноздатності міста.